пікові місяці голодомору в Україні щохвилини помирало 24 людини. Щогодини 1440. Щодня ддцять Чотири з половиною мільйони українців було знищено за два роки. Це був спланований геноцид Москви проти України. Вони не змогли забрати в нас свободу, вони спробували забрати наше життя. Геноцид проти українців 1932 33 років. Помста за нашу свободу 28 листопада о 16.00 запали свічку пам'яті разом з усією україною.